Вітаю вас, діти! Наші друзі Оленка та Сашко дуже люблять цукерки, але вони не знають, хто їх робить. Ви знаєте, що людину, яка робить цукерки, називають кондитер. Цукерки бувають різного кольору, різної форми, та вони мають різні смаки. Подивіться, кондитер зробив цукерки. Скажіть, якої форми цукерка? Вірно, цукерка круглої форми. Якого кольору цукерка? Так, цукерка червоного кольору. Скажіть, якої форми цукерка? Правильно, цукерка трикутної форми. Якого кольору цукерка? Так, цукерка жовтого кольору. Скажіть, якої форми цукерка? Вірно, цукерка квадратної форми. Якого кольору цукерка? Так, цукерка зеленого кольору. Молодці, дітки, ви вірно називали форму цукерок та їх кольори. А тепер подивіться та скажіть, скільки цукерок, одну чи багато, зробив кондитер? Скільки цукерок зробив кондитер? Так, кондитер зробив одну цукерку. Скільки цукерок зробив кондитер? Правильно, кондитер зробив багато цукерок. Скільки цукерок зробив кондитер? Вірно, кондитер зробив одну цукерку. Скільки цукерок зробив кондитер? Звичайно, кондитер зробив багато цукерок. Скільки цукерок зробив кондитер? Так, кондитер зробив одну цукерку. Скільки цукерок зробив кондитер?
Вірно, кондитер зробив багато цукерок. Діти, ви знаєте, що цукерки мають різні смаки. Кондитер додавав до цукерок різні фрукти та ягоди. Подивіться та скажіть, яка цукерка? Яка цукерка? Правильно, цукерка з полуницею полунична. Яка цукерка? Вірно, цукерка з лимоном лимонна. Яка цукерка? Звичайно, цукерка з апельсином апельсинова. Яка цукерка? Молодці! Цукерка з малиною малинова. Яка цукерка? Правильно, цукерка з яблуком яблучна. Чудово, дітки! Ви вірно називали смаки цукерок. Ось так Оленка та Сашко дізнались, хто робить цукерки, якої вони бувають форми та які в них бувають смаки. А я кажу вам дякую та до нових зустрічей, малята!